Ну це піздець, це реально людям такого воду здає, щоб вони тут парилися. Дупу свою парили. Там коричнева вода, пишуть в коментарях в тебе.
Дивіться, у нас стоїть водоочисна система, хімочистка, і коричневої води, в принципі, не може тут бути.
Ти воду кожен раз міняєш перед кожним?
Кожен раз зливається вода, миється це каміння, бо якщо тут не зробити гігієнічно чисто, це зразу видно, в воді щось буде плавати.
Ну.
Тобто гості, які заходять перед тим, напевно би сказали, що якась негарна вода, а не промовчали і потім хейтять.
Ну, логічно.
Це може.
І в першу чергу, дивися, хочу трошки тебе проб'ю, ну видно, що ж люди використано, воно зараз просто буде все замінятися.
Так, буде замінятися, приїдуть нові гості, і так кожен раз. Чан найбільший в Луцьку, 2,5 метра.
Угу.
І хто там пише, що за 500 гривень десь є, ну їдьте, їдьте в Горохів за 30 кілометрів чи за скільки, знімайте баню і чан.
Да. Так собі.
Локація має значення в першу чергу.
Конечно.
І ми здаємо зараз цей чан в комплекті з будиночком, не окремо. 2000 гривень – це без лім. Ви можете самі докидати собі дрова і паритись тут хоч 3-4 часа.
Угу.
Так що, якщо вам треба якісно, гарно відпочити, дача по-новому, ми завжди для вас відкриті.
Супер.